А ми славні козаки, маєм вуса ось які, маєм шаблю на запас, не злякає ворог нас. Ух!
Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Ми не раз чули про козаків як славних героїв України. Так воно і є. Вони захищали і захищають Україну. Сьогодні свято, яке присвячене козакам та захисникам батьківщини. І я пропоную вам намалювати сильного і мужнього козака. Для роботи нам потрібно гуашеві фарби, баночка з водичкою, простий олівець, пензлик, серветка, олівець голубий, можете взяти інший, який вам подобається, і лист, аркуш білого паперу. Почнемо малювати. Візьмемо простий олівець і спочатку ми намалюємо нашу голову нашого козака. Вона має овальну форму і ось така велика. Намалювали голову, тепер намалюємо ніс. Посередині нашого обличчя намалюємо ось такий великий ніс. Тепер намалюємо очі. Одне око та друге. Тепер намалюємо зіниці. Ось так. І тут. Нашому козаку треба намалювати брови, одна брів і друга. Вуха. І який же це козак без, без вусів? Малюємо вуса. Вуса у козака довгі, ось такі. І повертаємося назад. І тепер ще одне вусо. І ось так. Тепер намалюємо усмішку. Козак у нас добрий, тому він буде посміхатися. І намалюємо зуби. Це ось такі от квадратики. Тепер намалюємо шию. Така широка мужня шия. І плечі. Залишилось козаку намалювати чубрину. Ось так з голови просто ведемо так вверх. І ще одну таку. Тепер будемо зафарбовувати. Візьмемо світло-коричневу фарбу. Якщо у вас немає світло-коричневої фарби, можна взяти просто коричневу і розмішати її з білою. Будемо замальовувати обличчя. Тіло має світло-коричневий відтінок, тому ось так, от, не заходячи за лінії, зафарбовуємо нашого козака.
Якщо треба, макаємо водичку і отак зафарбовуємо. Зафарбували обличчя, тепер візьмемо чорну фарбу і зафарбуємо вуса спочатку. Так, тепер другий. Вуса зафарбували. Тепер намалюємо наші брови, наведемо зіниці краєм пензлика обережно. Так. І чуприну. Зафарбували чуприну і добре вимили пензлик. Тепер візьмемо червону фарбу і зафарбуємо нашу посмішку. Тут треба бути дуже обережним, щоб наші зуби залишились білі, тому що зуби білі. Зафарбували посмішку, вимили пензлик. У нас залишилась шия та плечі. Вдягнемо нашого козака. Що наші козаки носять? Вишиванку. Тому намалюємо такі рукавчики. Спочатку потрібно зафарбувати шию. Шия у нас такого ж кольору, як і обличчя, світло-коричнева. Ось так зафарбували. Замалювали шию і тепер намалюємо сорочку нашому козаку. Сорочка, ви вже знаєте, що сорочка завжди біла. Тому взяли гуашеву білу фарбу і замалювали плечі.
Ми зафарбували нашого козака, тепер залишилось взяти блакитний олівець і отак штриховкою зафарбувати простір, який залишилось. Це буде наше небо. Ось так просто. Дивіться, який гарний козак у нас вийшов. Цей малюнок ви можете намалювати та подарувати своєму татові чи дідусеві. До побачення, любі друзі!